Різні речі. Коробочка вагою 19 600, ціна 4,5 євро за 1 кілограм. Так, тут у нас попалася коробочка, але, на жаль, вона пуста. Йдемо далі. Далі у нас запаковані рамочки разом з картиною. Ось так вона виглядає. В ідеальному стані рамка. Дуже крута. Можливо, якась вона іде і фірмова. Ось така його не фокусує. Йдемо далі. Ось така звичайна рамочка. Так, наступне у нас тут є посуда. Так, їх є 6 штучок. Ось таких. Дивіться, яка красива. І таких 6 штучок. Наступне. А ось і, мабуть, знайшовся телефон з цієї коробочки, яка тут стояла. Так, це він. Ось так він виглядає. І ось його коробочка. Вибачте, <laughs> чихати хочеться. Є ось така, я так розумію, це, мабуть, кришечка до неї ще мала бути. Теж повністю цілесенька, кришечка, можливо, буде ще нижче. Наступна ось такого плану велика. Ось така дуже красива. Так, ось такого плану. Вони йдуть, до речі, великими по розміру. І ось така звичайна білесенька. Мені здається, сюди можна піцу поставити. Так, наступне у нас є рушничок. Ось так підписано ще. Всередині є дві ось таких губки. Так, наступне, подивіться, яка, здається, саморобна копілочка. Це копілочка, бачите, отвір. Ось тут можна вибирати монетки. Ось так виглядає. Так, наступне це у нас якась штучка. Так розумію, кудись зачепили, вімкнули в розетку. А також тут попалася ось така трубочка від катетера. Так, далі є коробочка. В коробочці є скринька, яка закривається на ключик.
Ось так вона виглядає. До неї ключик є. І є ще якась штучка, я так розумію, кудись її потрібно вставити. Мабуть, ось так. Сюди можна листівки якісь засовувати. Давайте я попробую відкрити. Відчиняється. Ось так відчиняється. Відчиняється, зачиняється. Так. Наступне, що у нас тут є, ось такі жіночі трусики. Повна упаковка запакована. Наступне це є ось така рамочка. Далі ось така вішалка. Ось така жовтенька. Далі дуже красива статуеточка. Ось так вона виглядає. Так, це у нас іде китайський глечик або японський. Так, знову ж рамки. Ось таких дві одинакових, ну майже одинакових. Ось так вони виглядають. Можуть бути на стіл, можуть бути на стіну. Хоча ні, це тільки на стіну, на стіл. Бачите, тільки ця штучка є. Так, дозатор для мила. Стекляний. Чашечка новорічна. Так, я так розумію, це у нас буде якась підставочка під гаряче. Ось так вона виглядає. До речі, повністю новесенька. Ось так в коробочці йде. Далі підставка на стіл. Ось така красива. Так, ось такі органайзери для таблеточок. Дитяча бутилочка. Так, це у нас якась прорезинена штучка. Тут є отвір, а тут є дирочка. Так, наступна ось така штука. Далі крутезна щітка або для взуття, або для чогось іншого. Ось так вона виглядає. Так, тут у нас дуже багато таких мірних ложечок. Подивіться, які вони красиві, такі у вигляді котика. Менше, ще менше і ось такі малесенькі. Ставимо їх назад. Цілий набір чорних мірних ложечок. Далі це у нас іде ручка. Потрібно її придумати, до чого прикріпити. Металева, до речі. Наступне диски.
Так, дощечка кухонна. Ось така середнього розміру, можна навіть сказати, маленька.
Жіночий одяг 20 кг, літо, весна.
Наступне, це, мені здається, буде для кружечок.
Ціна за кілограм 6,5 євро. Розміри від XS до XXL.
Так, це блокнотик.
Ну, починаємо.
Ось такий красивий блокнотик від Hello Kitty.
Перше, що ми тут бачимо, це ось таку красивезну блузочку біленьку.
Тут, до речі, це наклеєчки. Можна записати.
Далі у нас ось такий топ подовжений під бавовну Zara з гарною такою спинкою відкритою на
Ось так. Повністю цілесенький. Так, тут у нас якась ігра, мабуть.
наступне це сорт крем плюс екстра, тобто речі новесенькі. Це у нас ось така маєчка на зав'язочках.
Так, є у нас ось такий горщик.
Так, ще ось таке легесеньке платічко.
У горщику є ось така ємність. Так, ножик.
Ось таке. Ось так.
Так, ось така ігрушечка. В ігрушечці є соломинка.
Такого красивезного вирізу.
Я так розумію, це така новорічна прикраса, повністю новесенька. Ну і ось такий глечик.
Ну, таке легесенький оверсайз, я б сказала. Ось така далі, ось така блузочка.
Так, наступне є бутилка.
Так, наступне, що у нас?
Ось так вона виглядає.
Ось така ще красивезна. Ось така легесенька.
Так, тут у нас різні кухонні прилади.
Нагадую, що вартість 6,5 євро за кілограм.
Ще одна така штучка.
Ось така жовта маєчка.
Перехідник. Так, пластикова якась штучка.
Далі блузочка.
Ще одна. Так, воно ось тут є така прищепочка маленька і сам по собі такий кубик.
Ще одна. Ось така кофтинка. Льону XL.
Я думаю, це можна поставити на стіл, прищепити фотографії. Далі ось така ложечка.
Наступне це у нас ось така лілова крем плюс екстра 20 кг.
Навушники. Так, є ще помада.
Так, що це у нас? Ага. Ось такі червоні лосіни.
Кларінс. Помада ось така червоненька.
Ось такі штанішки.
Ну і ось така штучка для посуди. Так, наступне ось такий блокнотик.
Ось така кофтинка.
Так, це ще одна рамочка.
Ось така морячка.
Ось така красива.
Думаю, розмір S.
Знову новорічний декор. Так, це на коробочку подарункову.
Ось така блузочка. Ось така
Далі ось такі органайзери.
ось такий красивий топ.
Два одинакових. Можна носочки сюди поставити, допустимо.
Під шию, розмір S. Чоловіча категорія також великі, як і жіночі.
Так, це у нас якісь карточки для діток, розвиваючі.
Ось такі чудесні лосіни.
Так, тут у нас теж щось є.
Дуже добре злагоджені.
Так, коробочка.
Ось така красивого кольору блуза.
Коробочка зав'язується.
Колір, до речі, цього сезону дуже
Всередині ось такі красиві бокальчики. Два.
ось така у нас блузочка.
Підковка, я так розумію, 25 років разом.
Ось така від Папая.
Так, наступний ось такий ножик.
Розмір ось
Класний обруч.
ось такі
Так, тут у нас якась ось така карта. Ага, це дартс. Бачите? Далі для діток, щоб зшивати і робити ось такого єдинорога. Так, це щоб малювати. Буде, я так розумію, такими неоновими маркерами. Ну і тут загубилася ще одна ось така мірна ложечка. Все, я вам показала цілу коробочку вагою 19 600. Якщо вам сподобалася, ціна 4,5 євро за 1 кг і лотик готовий для продажу.